Нажала на кнопку і вирубила зв'язок. Поїхали далі тут. Уже люди поприбирали, позачистили. Тут теж он вікон немає. Ні забора, ні вікон. Ну і криші нема теж он. Этот, все осколками посічено.
Криша нова.
Криша нова. Та видно, що он, і забора не було. Люди потихеньку щось. Ось, бачите, скільки. Ось теж хата розбита. І ось вигорівша. Я не вспіваю і на ту сторону, і ось біля неї теж немає хати. Прильоти на прильотах. Та й біля неї он теж вікон немає, і наступна. О. Так. Це теж розбомбили, просто що там за деревами не видно. Розбито все. О, розвалене, розбите. Так, поїхали. Поїхали. Вон іще одна розбита. В ту сторону поїхали, ми там і школу побачили, лівіше. Вона теж розбита. Ось одна, сусідська друга, соответственно, все, що рядом. І он теж хата розбита, немає. Ага, на кришу. Ну, на чердак прилетіло, а ось, а тут теж немає, і там немає, проїхали, не вспіваю на дві сторони знімати. І тут сусіди, і там теж розбито все. І там розбито, ви ж бачите? І наступна розбита. Ну, вся вулиця, немає вцілілої.
Живого місця немає.
Вцілілої.
Оце тільки щось ціле.
Ну, серед всієї вулиці одна вціліла. Ось. Цікаво ж
Це хто йде?
І ось хата розбита теж вся. Вилетіли вікна. Здрасте. А це хто йде? Це пішла моя однокласниця. <laughs> Я тільки зараз її в профіль знала. Я ж без очків не бачу, я зйомками зайнята. Так, і он хатки немає двохетажної. А це школа, тут і садик. Ну, зараз ми знімемо. Прийдеться виходити, щоб зняти. Немає. Красиво тут, он диви, як було красиво тут ті зроблені із металу.
Тут розбиті, думаю, хати. Вон іще одна розбита. Розбите все. І он двохетажний розбитий дім. І тут розбитий, і наступний, третій, четвертий. Всі розбиті. Ось, будь ласка. Вирвані ворота, все. От школу за деревами не видно, на цій стороні школа, але вона теж вся розбита. Повністю. За деревами не видно її. Зараз заїдемо. Ось дивіться, прилетіло, ось стін немає. Видно, розвертайся. А можна туди там виїхати? Поїхав, я зніму якраз. Ось. Ось. Страшне. А оце був дитячий садок. А він повністю дотла. Ой, тут взагалі все розбомблено. Ось ж переход в школі. От дитячий садок був, він згорів весь. Було тут 100 дітей. Ось дивіться, теж хати немає. Ось таке. Нема ні школи, ні садочка. А ото була хата Альонкиної подруги. Немає, тож повністю все дотла. Ну, воно рядом со школою, тому там прилетіло добряче. Все, повертай, куди ти? Тут вже немає нікуди этот. Продовження зараз буде. Ой. Виїдемо ми звідсіля. Да. Страшне, що твориться. Нема ні криші. Ну це взагалі жах. Добре, хоч би дітей тут не було, я в шоці. Приміщення все.
300 дітей було.
А?
300 дітей.
Яких 300? 100 дітей було у садіку.
А в школі?
Ну откуда я знаю, скільки в школі було? Нема школи вже. Ти ж бачиш, від школи нічого не осталося. Все. І стіни повалилися. Все поросло бур'янами. Вон, бачиш, вивалені стіни, вікна. З тої сторони дуже, там центральний вхід з тої сторони. Да, там дуже. Ну, ми не поїдемо, повертай направо.
Зараз заїдемо ще на кладбище, глянемо, чи там не прилетіло на кладбище. Бо там. Та всі дома, ці розвалені, один, і цей, всі дома, і наступний. Ось, дивіться, дома всі розвалені, усі. Цей розбитий, цей усі-всі. О. Що тут знімати, коли тут все розбито?
Ну, люди ж посчитали на всю Прудянку 20 цілих домов.
Все розбито. Все розбито, люди. Я в шоці. Просто в шоці. Он біла сирень красива. Росте красотулька. Я не знаю, чи тут авто проїде. Ну, коли грязі немає, тут повинно проїхати. Поїхали швидше. Бо в мене закінчується этот. Ось розбита хата теж. Двоповерхова.
Американський домик стоїть. Може, вийдеш ближче, знімеш його.
Та його і так видно, цей домик американський. Тихше їдь просто і все. Ось він на сваях стоїть. Цей домик американський. Отакі зараз американці, бізнесмени допомагають і ставлять українцям отакі дома. Ну, я не думаю, що зимою тут можна жити.
Та чо, тепло.
Вон такі, бачите, хати нема, он криша видніється і забор покорючений. Продовження буде.